Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, але ще цікаво, 3 роки я не дивлюся, що говорять російські журналісти, гарні російські журналісти в лапках і помірковані російські блогери, але завдяки аналітиці українських медійників в моє поле інформація потрапляє. І, як на мене, вона важлива. Вони вважають, що ми переписуємо в такий спосіб історію. Але і нашому народу треба говорити, що нарешті ми подаємо історію, якою вона була, без оцього радянського нальоту. Нарешті вулиці, міста починають іменуватися так, як вони називалися, без радянського нальоту. Правильно? Чи роботи ще багато? Скажіть, будь ласка, від чого залежить успішність цієї роботи, успішність деколонізації, успішність декомунізації?
Вітаю. Так, ви дуже влучно і правильно сказали, що незабаром буде вже 10 років, буквально завтра, але в той же час ви також дуже вірно сказали, що ще дуже багато роботи і вона ще триває, тому що дуже багато ще в країні пам'ятників різним катам українського народу, які тоді представляли і вихвалялися пропагандою комунізації. Тому тут перше, що варто сказати, що перед тим, як відбувалася декомунізація 10 років тому або ще й раніше, на початках нашої незалежності, в нашій новітній історії, була комунізація. Тому повернення до історичної пам'яті, повернення до історичних назв – це, напевно, правильні кроки з огляду на те, що ця пропаганда була насаджена для наших людей в ті часи, буремні часи, дуже, дуже гостро. Навіть були, я пам'ятаю, різні вироки, які за незначні порушення або пошкодження лідерів комуністичних еліт цих були ув'язнені на великі строки до в'язниць і всякі різні речі. Тому процес триває однозначно. Ще варто дивитися по країні, де ці є пам'ятки різні катам. Більше того, я нагадаю, що нам потрібно внести ще зміни до Конституції, адже, до прикладу, областя, які вже або центри, яких вже змінили назви свої, ну, Дніпропетровськ на Дніпро, але область залишається Дніпропетровська, там і ще декілька таких областей. Нам потрібно змінити, внісши зміни до Конституції. Зараз, на жаль, це неможливо, оскільки та ж сама основний закон Конституція забороняє вносити туди зміни з огляду на війну, воєнний стан. Тому цей процес ще триває, ви дуже вірно сказали, але я впевнений, що він буде завершений і повернення до історичної пам'яті, до історії всіх громадян буде правильним виходом і кроком. І хотілося б, звісно, щоб ще економічно супроводжувалася складова, тому що дійсно зараз певні незручності викликають зміни назв міст, вулиць, інше. Потрібно переробляти документи, і різні незручності є, на жаль. Але якщо взяти в загальному і повноту, і ширину питання, від якого ми відмовляємося, тобто цей же ж насаджений нам пропагандою комунізму риторикою, то це дуже добре. Бо я не хотів би, щоб наше покоління майбутнє, мої діти навіть розуміли, що таке комунізм, що таке намагалися тут вчиняти ці вожді, так би мовити.
Да, але цю роботу треба продовжувати. Дякую вам за цю нашу коротеньку розмову, пане Сергію, тому що я з острахом, коли спілкуюся з людьми різного віку, і коли я чую від 20-річних, які не знали Радянського Союзу, що тоді було смачне морозиво, я кажу, звідки ти знаєш? Тобі 20 років. Чому ти, від кого ти ці стереотипи, і ти нахвалюєш це морозиво, якщо воно тоді було єдиним, в принципі, смачним, те, що можна було їсти.
На жаль, так. Так, люди були люди в той час бідні. Да, люди були в той час бідні, але зато в них був індекс щастя високий, показник.
Ну, звичайно, тому що не було нічого іншого.
І це якраз, на жаль, передається так.
Да, на жаль, передається як зараза, яку треба, напевне, точно позбуватися і лікувати.
100%. 100%.
Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на прямому зв'язку.